Всім привіт! Хто довго дивиться мої ролики, знає, що я просто обожнюю оглядати всякі різні ремейки. Саме тому сьогодні на огляді цілий серіал ремейк на культову історію. І навіть більше того, на один із ремейків цієї історії я вже робила огляд. Чи я жадібна, що знову хочу зробити перегляди на все ті ж історії? А може, це кіностудії жадібні? А може я, хто знає. Так чи інакше, ремейки на книгу «Небезпечні зв'язки», які вже двісті п'ятдесят років роблять з такою інтенсивністю, що, мабуть, цьому можна присвятити окремий ютуб канал. Ну що може бути краще, ніж гарна, перевірена часом історія, яку адаптували в серіал, який по вайбу схожий на наші улюблені серіали про школярів-мажорів. Невже у Amazon Prime вийшло створити нову еліту? Так як це серіал, в ньому багато сюжетних ліній, більшість із яких створена лише для того, щоб показати, які наші герої погані, поганці.
Я дуже злий.
Майже всі з другорядних ліній я викину, спойлер. Наприклад, Керолайн, головна ляльководка серіалу, яка не може прожити і секунди без того, щоб комусь довести, яка вона, по-перше, зла, по-друге, крута. Вона, звичайно, мажорка і, маючи багатих батьків, яким на неї абсолютно плювати, робить, що хоче. Події серіалу відбуваються в університеті, але, звичайно, єдине заняття місцевих студентів не навчання, а інтриги і вечірки.
А чому ти хочеш йти до школи?
Бо тут бо ми будемо перше гратись.
Тож перед нами гра престолів в елітному університеті, де вчаться всякі там вершки чи то корішки суспільства. Отже, наша Керолайн голова якогось стервозного сестринства, і її мета влаштувати повну домінацію цього сестринства. Чому? Ну, бо їй нічого робити, окрім як псувати життя інших заради власного его і натягнутої посмішки її матусі, але про це пізніше. Ось, наприклад, її колишній хлопець, теж, звичайно, зіпсований мажор, як і майже всі в цьому серіалі, якого Керолайн знищує тільки через те, що він не прийшов на її чергову дурнувату вечірку. Але не будемо звертати увагу на другорядних персонажів,
Маленький гвинтик.
бо так можна і заплутатись у круговерті багатих діточок цього неназваного університету. Я вже казала, що ця Керолайн крутить і вертить всіма заради власної втіхи. Так от, у неї є, так сказати, stepbrother Люсьєн, який виглядає як пародія на пародію Тімоті Шаламе. Але чомусь кожна мадам в кампусі хоче його. Це що, Шоу «Холостяк». Люсьєном Керолайн крутить найбільше, бо він хлопець максимально хтивий і більше за все на світі хоче завалити у ліжко свою stepsister, тобто Керолайн. Тож заради цього готовий на все, а саме змусити доньку аж цілого віце-президента США вступити в дурне сестринство Керолайн, на яке всім байдуже, окрім неї, що доволі жалюгідна роль – бути головною шісткою в руках посередньої стерви із сестринства.
Жалюгідне видовище.
Взагалі це сестринство – це якийсь повний крінж. Дівчата вдягаються, чи то якихось хтивих монашок, чи то в членкинь якогось культу, роблячи вигляд, що вони не в гуртожитку, а в якомусь масонському ложі. Дивитись на те, як ці підлітки з максимально серйозним обличчям витрачають свій час на абсолютно не варті того речі, це ще той анекдот, скажімо так.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Але у Керолайн є слабке місце – це її мати, яка ще більше стервела, ніж наша королева сестринства. Заради любові і визнання цієї безпринципної і жахливої жінки Керолайн готова абсолютно на все. Тим часом наша донька віце-президента Енні, запам'ятаємо її ім'я, не сильно то й хоче ставати частиною стервосестринства і замість того починає тусити із місцевими комуністами. Ой, борцями проти всього поганого за все хороше. Але вони, скажімо так, душнуваті. Говорити з ними – це десь як зайти у твіттер і занадто голосно подихати. Але то таке. Пам'ятаєте, що Люсьєн хоче заманити Енні в лапи стервосестринства, і заради цього навіть разом із комуністами вривається на якусь суперпомпезну вечірку Керолайн і зривають її, скандуючи щось про класову нерівність. Надихає. Але боротьба за класову рівність чомусь не приносить Енні нічого, окрім проблеми хейту в інтернеті. Ну, чого ж? Ну, чого? Ну, ви знаєте чого? Ну, я не знаю. Нуль ідей. Адже її мати і все оточення високої політики завжди були в сестринствах. А значить, Енні псує репутацію сім'ї. І це її, ну, дуже гнітить.
Пропало все.
Аж настільки, що наша віце-президенточка ведеться на Люсьєна, який пропонує тій вирішення проблеми. А ще він влаштовує романтик у басейні і майже цілує нашу Енні.
І я хотів, щоб вони мені допомогли. А вони ще почали мене под...
Так, Енні вся ситуація аж настільки засмучує, що вона вирішила дати інтерв'ю якійсь там журналістці, але, звичайно, зливається з нього, ну, бо не знаю, що сказати, типово Енні. Адже вона в цьому серіалі тільки й робить те, що хочуть інші. Спочатку її мати, потім місцеві комуністи, а згодом і Люсьєн із Керолайн.
Тож під улюлюкання комуністів і Люсьєна у супроводі цієї самої журналістки Енні знову йде під сестринство Керолайн, але та запрошує протестувальників на чергову вечірку і строїть із себе просто ідеальну господиню. Енні бачить в цьому можливість очистити свою репутацію і на крису кидає комуністів, залишаючись із стерво-сестринством.
Ти був моїм братом, Енекін!
Також друг дитинства Енні, який любить хлопців, вирішує підкотити, щоб теж очистити свою репутацію. Типа він весь такий натурал. Угу. А та й не проти, адже після запального побачення із Люсьєном той її, звичайно, ігнорить. Трохи пізніше у цих двох діло майже доходить до Шрексу, але ті позорно зільється в останній момент, чим, звичайно, розіб'є крихке серце Енні, яку тут же почне втішати Люсьєн. Сама ж Енні йде на чергову пафосну вечірку стерво-сестринство, на якій учасниці мають ділитися своїми секретами.
Так скучила за Сережею, що ми з ним прямо на городі окончательно помирились.
І визнає перед Керолайн, що ніколи навіть не цілувалася ні з ким через батькову роботу. Ну, вгадайте, що зробить Керолайн. Звичайно, поцілує Енні прямо на очах у всіх дівчат. Сама ж Керолайн розказує брехливу історію із свого життя, яку вона вкрала у своєї помічниці, тобто це не її історія. Це я вас також плавно підвожу до однієї цікавої сюжетної лінії помічниці Керолайн, чию історію, власне, вона і вкрала, Сісі. Ця дівчина зазвичай і влаштовує в сестринстві всі пафосні вечірки і дуже тривожна. Я про неї і не згадала, так як я вже розказала про купу персонажів і підозрюю, що ви вже три рази заплутались. Але вона напросилася асистенткою до якогось професору, і тепер між цими двома назріває любовна лінія. М, двадцятирічна студентка і сорокарічний професор. Клас. До речі, єдина річ, про яку розмовляє цей професор, це фашизм. Просто так. Чергова цікава деталь цього серіалу. Згодом Сісі навіть буде намагатися його звабити. Однак професор не хоче стосунків із студенткою. Ну, точніше, стосунки із Сісі він то типу хоче, але не поки вона студентка, якось так. Ну все, ставимо йому зелений прапорець хоч комусь, так, в цьому серіалі? А ні, не ставимо. Через декілька серій його десь так за дві секунди звабить Керолайн.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
А знаєте, що крінжовіше? Люсьєн, який спить з кожною жінкою, яку бачить, і знімає це все на телефон. Так от, поки наша Енні страждає, цей умнік веселиться із колишньою професором. Ця жінка написала якусь посередню псевдопсихологічну книгу на тему Шрекса, і це ще більший крінж, абсолютно не вартий уваги. Тим часом до Енні знову почав клеїтись Люсьєн. Вау!
Так от, у свій день народження хлоп приліпляється до неї, як той реп'ях, і в результаті парочка опиняється замкнутою на сходах. Не питайте, як це сталося, абсолютно нецікава історія. Як ви думаєте, до чого це все може привести? Ну, звичайно, двоє пристрасно цілуються, але Енні щось там каже про мати хлопа,
Подзвони своїй мамі! Скажи, що ти в неї довбойоб!
і той в ярості біжить геть, бо як же так, вона посміла щось сказати про його матір, а він такий чувствительний. Куди ж він біжить? На чергову вечірку, де каже Керолайн, що тепер все буде по його правилам.
Я мужик, чи мені буду ходити тю-тю-тю-тю, як маріонетка сюсюкать.
На вечірці, до речі, повний треш, якісь акробати, усюди шрек, заборонені речовини. Пам'ятаєте комуністів? Так от, головна з них викликала на це все діло наряд поліції, і ті влаштовують там погром. Але нічого страшного, нікого не заарештують, ніхто не зробить ніяких висновків, класика. Якимось дивом Енні і Люсьєн починають зустрічатись, і Енні навіть погоджується на шрекс із ним. У нас до неї є велике питання. Ви ж пам'ятаєте, що Люсьєн має крінжову звичку записувати всі свої походеньки. Більш того, всі його шпілі-вілі хлоп скидає своїй stepsister Керолайн, бо інакше його краник не працює. Як це називається? Созалежні стосунки? Бо Керолайн також одержима контролем над Люсьєном. Тому, коли втрачає над ним владу, десь через нуль секунд зливає всі ці відео в інтернет. Хто б міг подумати, що буде саме такий plot twist? Я от, блін, дуже шокована, а ви? І все закінчується тим, що Енні ображається на Люсьєна, той ображається на Керолайн і зваблює її мати. Стоп! Да, Люсьєн зваблює свою stepmother і укатує кудись в закат. А наша Енні починає підозрювати, що Керолайн пацючка, і типу все. І ось після п'яти годин цього дійства фінал, тобто його немає, лише натяк на другий сезон. Деякі люди в інтернеті називають мене душною, типу, що ти очікувала від тупого серіалу для підлітків? Та я нічого вже не очікую, я в Україні живу. Але насправді серіал не такий вже і поганий. Так, діти ведуть себе як дорослі, не ходять на лекції, а тільки те й роблять, що тусять на вечірках і сплять один з одним. Більшість персонажів просто навіжені, в них є мотивація, але це така мотивація, яку треба пропрацьовувати із терапевтом роками, типу бажання спати з усім, що рухається, і знімати відоси. А тут настільки велика потреба догодити стервозній матері, що псує життя всім навколо. Ця взагалі не має характеру, тільки бажання всім подобатись. А цей, ну, без коментарів. Чи варто це того, щоб витратити п'ять годин? Та навряд, але нехай буде. А я вам дякую за перегляд. Якщо хочете підтримати мене, можете оформити спонсорську підписку на ютубі або просто жмякнути дзвіночок. Всім па-па!